Стежить за різними перемовинами, домовленостями про перемови. Великих ілюзій чи там оптимізму щодо цього, ну, не відчуваю, принаймні з тим, з ким спілкуюся, хлопцями та дівчатами, тому що у війську є багато тих, хто ще пам'ятає різні перемир'я, хлібні, новорічні, шкільні, різдвяні і таке інше. Хтось може вважати, що така перемога – це парад перемоги на Червоній площі, на руїнах Кремля буде встановлений прапор, тризуб буде висіти. Хтось вважає, що має бути відновлена територія України в міжнародно визнаних кордонах, з виплатами репарацій, покаранням, такого максималістський сценарій. Ще є точка зору, що головне – це, ну, зберегти державу на тих землях, які ми зараз можемо проконтролювати, і, ну, звичайно, з невизнанням захоплених, окупованих територій, щоб, можливо, з часом це можна було повернути. На кону стоїть існування держави, самої державності, існування українців як нації повноцінної, а не просто якогось такого населення невизначеного, яке можна собі підпорядкувати, перепрограмувати, зробити як типа, таким підкореним народом, і який буде влаштовувати окупантів.